Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд матчів п'ятого туру Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Бойова нічия Київ Ен Ка Ес та Лінкос та чергова перемога Скіфу не така проста, як були до цього. Про це все дізнаємося просто зараз. Тур був скорочений, тому і огляд коротенький. Поїхали! Лінкос відкрив рахунок на другій хвилині. Це В'ячеслав Гераскевич забив гол красень, пробивши за меж карного майданчика під поперечину. Хоча голкіпер, не мені критикувати, міг би і врятувати. В цьому епізоді, можливо, там сонце заважало, тому що матч був ранній. Всередині тайму Руслан Годунов поновив паритет. Звичайний обіграш у стінку з Вадимом Щирбою. Так цифри стали рівними – один один. На початку другого тайму Лінкос знову вийшов вперед. Тепер індивідуальні якості іншого гравця допомогли забити. Владислав Юхименко пройшов свого опонента та пробив у ближній кут поміж ніг голкіперу. Київ Ен Ка Ес у цьому матчі, якщо і відповідав, то красивими м'ячами. Тепер Вадим Щирба пробив у ближню дев'ять. Напевно, там все-таки сонце на тих воротах, я вам так скажу. Ну, а вже дві хвилини по тому Анатолій Кріпак вивів Київ Ен Ка Ес вперед. три два.
Врятуватися Лінкос зумів завдяки автоголу. Хоча там такий рикошет, можна було і на гравця Лінкосу записати цей м'яч. Бойова нічия три три.
Друзі, біля мене зараз представник команди КВНКС Вадим Щерба. три три. Ну, знову ж таки, у вас дуже велика кількість проблем, в першу чергу пов'язана зі збором, зокрема через травми. Дуже багато гравців просто не можуть з'являтися. І, відповідно, ми розуміємо, що цей сезон очікувати якихось високих результатів від КВНКС буде дуже складно. Але сьогодні продемонстрував дуже сильний характер. Попри те, що було дуже тяжко, особливо в другій половині другого тайму було дуже тяжко фізично, вже просто команда підсіла, видихлася, але все ж таки за рахунок сталого характеру, ну, змогли хоча б один заліковий пункт, я так думаю, здобути, здобути в цьому протистоянні.
Слава Україні! Фрі Азов. Ще раз всім нагадую, що потрібно виходити на мітинги завтра о дванадцятій на перетині вулиць Верхнього Валу. Приходьте, говоріть, тому що це, ну, це, ну, це важливо, хто як не ми. Тепер по грі, в принципі, дуже багато травм, за дві гри чотири людини вилетіло. Е, по команді ну, суперника чисто відверто одна людина грає, це е, пан Гераскевич, який, ну, на якому тримається вся гра, і всі голи, які ми е, забивали через те, що він, ну, він всю гру не міняється і десь там не добіг, і, ну, і тому в них були провали. Е, по нас Толік Кріпак приїхав, ну, півроку його не було, забив. Е, в принципі, гра, ну, можна так сказати, нічийна, але можна було, в кінці було дві, ну, а дві контратаки. Ми зіпсували їх і натомість отримали гол, гол в свої ворота. Ну, будемо грати, там, чіплятися за залікові пункти, нікому легко не буде. Ну, в принципі, все.
Дякую вам, успіху. Вітаємо, друзі, біля мене зараз тренер Лінкоса Юрій Пострелко. Знову ж таки, в принципі, попри те, що рахунок три три, хоча, ну, тут могли б здобути і кращий результат, тим паче команда суперника підсіла в другому таймі, ви вже е, фактично другу половину другого тайму ви з чужої половини поля не сходили. Ну, по факту. Але, знову ж таки, ті самі проблеми, ті самі провали у захисті, те, що ви нам і говорили, що хоч і ліга надто сильна, але я думаю, вже варто все ж на, на такі моменти, особливо коли просто-напросто десь команда, гравець не добігає, ну, звертати вже увагу.
Ну, безумовно, ми <clears throat> звертаємо увагу не тільки на ці моменти, але, на жаль, поки що в нас не виходить грати так, як Як нам, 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 нам би того хотілося. Якщо сказати по грі, то, ну, чесно і откровенно, ми сьогодні відскочили, бо там третій гол, який ми забили, там нам явно там фартануло. <clears throat> Хоча, з іншого боку, по самій грі, я вважаю, що ми повинні бу-, повинні були її закривати в першому таймі, коли там повинен був бути рахунок три нуль або чотири нуль навіть у команди суперника при всій повазі до них в першій половині в першого тайму. Ну, перших хвилин, мабуть, п'ятнадцять, жодного моменту не було, і потім контратака, і влітає гол, наш гравець замість того, щоб вийти зустріти, п'ятиться. І, ну, дурний гол, непотрібний. Ще раз кажу, на той момент ми вже повинні були там десь чотири нуль вигравати. Тому ми відскочили, але якщо б в першому таймі реалізували те, що повинні були б, то все було б зовсім по-іншому. Е, треба, мабуть, сказати, що сьогоднішня гра, не, не, не дивлячись на те, що ми взяли заліковий бал, да, мабуть, наша найгірша гра в цій лізі, бо м- якісь сьогодні ми були, чи то не просну, не прокинулись хлопці, чи то, можливо, хтось перенавантажився вчора в п'ятницю. Мається на увазі яких, якихось кабаках, бо я багато хлопців просто не, не, не впізнавав. Віддати, в нашій команді виходить сьогодні, віддати точну передачу на чотири метри, на три метри, це була велика проблема. І, в принципі, там витягнули цю, цю гру з, ну, завдяки там індивідуальній майстерності деяких хлопців. Тому, як то кажучи, як то кажуть, очечка в копілку, але дуже прикро, могли взяти більше. З усією повагою до команди суперника. Все, всім дякую, дякую З С У. Да, ще хотів сказати, у нас у хлопця батько загинув днями, тому наше співчуття, Нікіта. Ну, а всім миру, дякую З С У, до зустрічі.
Все, до зустрічі.
На четвертій хвилині в протистоянні з Меридіаном Скіф вийшов уперед. Це Олексій Матвійчук протягнув м'яч з власної половини поля та поцілив у ворота один нуль.
Закріпити перевагу «Скіфу» вдалося ближче до завершення першого тайму. На вісімнадцятій хвилині Євген Жила запалив на табло два нуль. В середині другого тайму Олексій Матвійчук оформив дубль, скориставшись класною передачею Сергія Кочетова. «Скіф» повністю перегравав свого суперника, тож «Меридіан» зумів відповісти голом престижу тільки на останній хвилині, відзначився Олексій Тунік. «Скіф» перемагає з рахунком три один. Плішаков має асист, але, здається, вперше в цьому сезоні один з кращих бомбардирів сезону йде з поля без забитого м'яча.